Чудовий ранок у віконце завітав. З добрим ранком дітей він вітає. Хай промінням радості день ваш засяє.
Дівчинка Катруся полюбляє допомагати мамі на кухні і хоче пограти з вами в гру. Перевіримо, чи впораєтесь ви із завданнями. Уважно слухайте правила гри. Вам потрібно назвати посуд, сказати, для чого він потрібен, а також описати його. У цьому вам допоможуть питання: який, яка, яке.
Що це? Це чайник. Для чого він потрібен? За допомогою чайника ми можемо нагрівати воду. Чайник який? Чайник гарний, з квітковим малюнком та золотою блискучою ручкою. Що це? Це каструля. Для чого вона потрібна? У каструлі ми варимо смачні страви, такі як суп та борщ. Каструля яка? Каструля яскрава, червона, у білий горошок. Що це? Це тарілка. Для чого вона потрібна? У тарілку ми накладаємо їжу. Тарілка яка? Тарілка обідня, глибока, кругла. Оце? Це чашка. Для чого вона потрібна? З чашки ми можемо пити. Чашка яка? Чашка скляна, красива, дитяча. Що це? Це глечик. Для чого він потрібен? З глечика зручно наливати компот, молоко або воду. Глечик який? Глечик порцеляновий, гарний, милий, з блакитною ручкою.
Молодці, малята! Час для руханки.
З любов'ю до дітей. Починаєм дискотеку. Прокидайтесь, годі спати, перестаньте позіхати. Швидко очка Протирайте і за мною повторяйте. Ми із вогником, дівчата, дуже любим танцювати. Ми від тебе недалеко, завітай на дискотеку. Ми сосиски, круті, круті артистки, танцюємо із блиском, гарячий танець диско. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ми неймовірні, запальні дівчата. О-о-о. Ми подружки, ми дами, ти запалюй разом з нами. Ось так, ось так, ось руками, тепер ось так ногами. О-о-о. Ми сосиски, круті, круті артистки, танцюємо із блиском, гарячий танець диско. Тіма, крутимо бочками, приступним каблучками, ногами без взуття. Запалюй разом з нами. О-є-є.
Пограємо в гру «Що зайве?». Розгляньте уважно картинки і скажіть, що тут зайве і чому. Так, малята, зайвий тут стіл, тому що стіл – це меблі, а решта – посуд. Що тут зайве на цій картинці? Зайве тут знаряддя праці, а саме граблі, а все інше – посуд. Скажіть, що тут зайве і чому самостійно. На цій картинці зайвим є, вірно, малята, стілець, тому що це меблі. Працюємо самостійно, шукаймо тут зайвий предмет. Так, зайва шухляда. Так, діти, зайве тут крісло. А на цій картинці зайвим буде, так, телевізор. Зайвим буде м'яч, тому що це спортивний інвентар.
Звісно, зайве крісло-гойдалка, бо відноситься до меблів. Зайвим буде взуття. Молодці, малята, чудова робота!
Ложок та виделок загубилась зубна щітка. Це зайвий на кухні предмет. Тож я пропоную вам, малята, подивитися, чи немає часом на вашій кухні зайвих предметів серед посуду. Біжіть, пошукайте та покладіть зайві речі на свої місця. Бувайте здорові!